Всім привіт! Сьогодні у нас черговий рецепт смачної вечері з простих продуктів. Для початку наріжемо п'ятсот грамів яловичини. В принципі, можна брати будь-яку частину, бо пізніше ми будемо тушкувати її. Нарізаємо напівкільцями чотириста грамів цибулі. Також невеликими кубиками сто грамів моркви. Дрібненько нарізаємо чотири-п'ять зубчиків часнику. Ставимо пательню на достатньо сильний вогонь і обсмажуємо на олії м'ясо. Не потрібно часто ворочити його, дайте з'явитися скоринці. Після додаємо цибулю, моркву, чорний перець та сіль. Перемішуємо і обсмажуємо до золотистості цибулі. Тепер треба додати одну столову ложку томатної пасти і прогріти її хвилинку. Після додаємо одну столову ложку борошна і також прогріваємо хвилинку. Заливаємо гарячою водою, додаємо часник і гарно все перемішуємо. Пару лаврових листиків, пару горошин душистого перцю. І тепер на найменшому вогні, що є, не менше години-півтори, а краще більше, тушкуємо м'ясо. По мірі википання соус буде густіти, тому потрібно буде періодично помішувати і підливати водички. Можна також прикривати кришкою. Під кінець для вершковості можна додати грам двісті сметани і потушкувати з нею ще хвилин десять. Але це не обов'язково. В цілому соус потрібно випарювати до стану рідкої сметани. Таке м'ясо з соусом чудово підійде до абсолютно будь-яких гарнірів. Смачного!